Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене рослинкам, які в мене ростуть в акваріумі. Всім, кому було цікаво, в попередньому відео під відео в коментарях писали, щоб я зробив дане відео. Так, ось воно. Тому приступимо. На даний момент мій акваріум переживає непрості часи, так би мовити, так? Тому що в мене йдуть зараз великі перепади з показниками, і в мене зараз зеленіють рослини, як ви бачите, позеленіли. Зараз я це все вже виравнюю, так сказати, да? Виправляю цю всю ситуацію. Позеленіло все. Зеленіють стінки акваріуму, позеленів ґрунт, камінчики, ось рослини дуже сильно поражені цим всім. Тому зараз у мене такий карантинний акваріум, так би мовити. Але нічого, відео ми знімемо. Тому так, з чого почати? Почнемо, напевно, з самого заднього плану, так? Ззаду у мене росте валіснерія, дуже агресивно на даний момент вона росте, вона вже в мене ззаду вилізла ось наперед, і вона лізе і лізе. Ось. Вона вже з самого ззаду була, а вже опиняється спереду. Тут з цієї сторони теж так само воно вже ось далі іде. Тому валіснерія така дуже цікава рослина. Як тільки її посадиш, вона мовчить. З тижня-два вона взагалі не росте, нічого з нею не відбувається. Може тільки поскидати листя. А потім, як приживається, то як сорняк, її не вивести просто. Вона дуже активно і агресивно починає заполоняти собою весь акваріум. З заднього плану просто вилазить наперед. Це я вже тут все середній план, я її вже повністю вирізав її звідси, бо вона вже тут була в альтернатері, вона вже повністю тут була розцегокана, я її вирізав оттуда. Тому там у мене на самому задньому плані росте валіснерія. Чесно кажучи, вид я не скажу, бо я не знаю, але вона така під світлом вона така червона і така тигрова, бачите, таку вкрапинку, таку типу, не знаю, що це за вид, якщо хтось знає, буду радий дізнатися в коментарях. Далі у нас, візьмемо так, тут у нас ось бакопа. Судячи по ній, їй все подобається, судячи по тому, що листочки почервоніли зверху, може вам не видно через камеру.
Вони вже і позеленіли, бо теж заражені цією штукою, яка мене бісить, але ладно. З цим ми теж впораємось. Тут так, бакопа. Росте вона кущова ось така, кущом розростається. Я її періодично, якщо вона сильно високо йде, обрізаю, сажу поруч і все. Теж дуже гарна і невибаглива рослина. Потім біля неї у нас росте цей Меріофілум туберкулятум чи туберкулятус. Ось цей. Ось він такий в голочках. Ззаду. Видно, що йому не вистачає все одно світла, бо він тягнеться і дуже широкі між листями, широкі міжвузля. Рибки, тікайте, заважаєте мені. Широкі міжвузля показник того, що йому не вистачає, що йому мало світла. Вибачте, світла більше немає. Так стоїть. Дві лампи у мене на акваріум. Ну, ця взагалі нічого не дає майже. А ця вже більш мощніша. Але все одно йому мало. Скільки не дай, мало. Але нічого, може колись з цим питанням вирішимо. <clears throat> Я не вирощую траву на продаж рослин, так, тому мені не горить і мені не принципово, так би мовити. Добре, далі у нас біля меріофілума у нас росте кабомба. Ось, їй теж мало світла, теж тягнеться догори і теж широке таке міжвузля. Це у нас кабомба піяуансіс, чи якось так, взагалі не пам'ятаю. Там десь в мене є в телефоні записано, але не буду зараз вдаватися в подробиці. Якщо хтось знає, то добре. Якщо хтось не знає, пишіть в коментарі, я подробно, так мовити, напишу, дам відповідь. Знизу у нас тут та Прозерпінака палюстріс. Ось. Це був у мене ось оцей стрючок, що ось тут торчить. Це маточник був. Одна рослинка, яка в мене не загнулася. Оця була Прозерпінака палюстріс, і вже від нього відросли ось стільки нових цих гіллячок, да, віточок цих. Я їх порозсаджував, а маточник назад посадив, і він знову вибив ось три нових віточки. І думаю, дуже добре. Так, Євобо, тікай. Закриваєш мені все. Це в мене цей телескоп, я на нього кажу Єбобо. Він така дуже цікава рибка, постійно в кущах щось догори хвостом стоїть, щось йому там, у нього свій зв'язок з космосом. Але ладно, не про те. Далі тут у нас теж саджанці цього меріофілума і кабомби. Знизу тут у мене ось росте, це валіснерія, ой, валіснерія, боже. Людвігія репенс рубін.
Там вона теж тихенько росте. Маточний кущик загнувся, а це діточки ростуть. І є ось тут теж маточник загнувся, а діточки ростуть. Це ось Людвігія гландулоза. Ось вона. Така манюсінька. А цей укропчик, я на нього кажу укроп, чи петрушка, чи що це таке. Не знаю, що це за рослина, але теж вона дуже гарна і дуже корисна, коли, наприклад, розводять там тих самих малінезій, гупіків, так, вона дуже велика виростає, великий кущ, стелиться аж на воду, дуже легко розмножується і в ній дуже добре ховаються мальки. Тому, чесно, назву я її не знаю, якщо хтось знає, будь ласка, в коментарі. Дякую. Йдемо далі. Тут у нас ось ротала. Чесно, що за вид, взагалі не знаю, тому що він мені так сказав, по благу прийшов. Я замовляв ось ці всі рослинки, а ось цей шматочок ротали там був, я його посадив, він розрісся. Що це за ротала, взагалі не знаю. Вона така рожево-зелена. Щось їй не подобається, вона листя постійно щось відпадають, але ротала теж не сама легка рослина. Що саме за вид цієї ротали, я не знаю. Далі у мене по центру ростуть ехінодоруси. Тут ехінодоруси і амазонські ось, і там... Боже. Зараз я вам скажу. Ехінодоруси, ехінодоруси, ехінодоруси. Тут у мене ехінодоруси фітон, ехінодорус парвула, то еліохарис, przepraszam. Ехінодорус Green Flame і ехінодорус Red Diamond. Red Diamond це у нас ось цей. Він такий аж фіолетовий в нього листя. Так, далі у нас іде Ехінодорус Green Flame. Це ось цей Ехінодорус. Так, по назві він Green Flame, але він, не знаю чого, але він червоний. Там зелені молоді листки тільки, а такі вже дорослі, може це від того, що ярке світло і воно почервоніло, чесно, я не знаю. І Ехінодорус Фітон, це ось цей Ехінодорус. Ось він такий зелений. Так, рибки, тікайте. Ось цей Ехінодорус Фітон, він схожий на амазонський, але це друга відміна. Амазонський ось поруч. Ось це амазонський, а ось це фітон. Тобто різниці як такої великої немає, але вона є. Далі у нас Альтернатера Райнекі Розенервіг. Чи якось так.
Ось вона у мене позеленівша стоїть. І тут збоку ось альтернатера розеофолія. Ось вона така. У неї теж червоні відміни, все в мене зелене, все в мене може в будь-який момент загинути, але стараюся цього не допустити. Якщо, до речі, хтось знає, як боротися з цим позеленінням, то буду дуже вдячний. Так от. Бачите, чим вона відрізняється від розанервіх? Тут такі полоски на цьому, на листочках, такі прожилки видно, а на цій немає, вона суцільний лист іде червоний. Ну, в моєму випадку зелений. Далі, що у нас тут? Мох звичайний яванський. Потім ці, боже. Там у мене буцефаландри ось. А тут анубіаси ось. Так, рибки, ну чекайте. Ось анубіаси три штуки. Один, два і три. Анубіаси. Ну і ніби все таких рослин. У мене ще тут ось є. Зараз я вам скажу, як вона називається. Так, ось у мене Лобелія кардиналіс. Ось вона. Тут її пару кущиків є. Ось стоять. Ось така більшенька стоїть. І так, і тут у мене ще ось оці тоненькі такі, така травичка, це Валіснерія нана. Але вона в мене чогось покрутилася і вона стоїть знизу. Вона взагалі не піднімається доверху. Вона не така, як ця валіснерія, не така велика, вона менша, але все одно вона не піднімається. Не знаю чому. Так вона по дну ставиться і все. І тут у мене ще ось лигенандра. Ну що, от і все. Гадаю, я вам все показав, ніби все. Ну, ще ось тільки цей Криптокарина девілі. Здається, так, здається, девілі. Анцеструс її тягає. І ніби все. І ось цей сорняк, який в мене буквально була, ось ця, в мене цього була віточка така десь, ну, хоч 10 см, таких дві віточки було, але розрісся він уже на пів акваріума.
Чесно, я забув, як воно називається. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо в натурі вилетіло з голови. Просто не можу згадати. Ну, от на цьому, гадаю, все. На цьому будемо закінчувати дане відео. Ось такий був маленький огляд рослинок. Так, знаю, а то зараз почнуться в коментарі: ой, та в тебе там срач і тому подобне. Рослини загинаються, не хвилюйтеся, я знаю. І з цим зараз борюся потихеньку, як знаєте, як допомогти в даній ситуації, будь ласка, пишіть в коментарі, буду радий кожному. І будемо закінчувати. Тому всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пока-пока.